І після заточки трошки забираємо заусенці. Бачите, така цікава геометрія. Я використовував різні варіації і прийшов до висновку, що ось така геометрія найкраща. Плюс з такого ножа мені легше працювати, і я вже відрізав, я не знаю, там, мабуть, 150 пластин. Ось, наприклад, стара версія ножа, він, до речі, до сих пір працює, йому залишилося ще трошечки, і потім вже його прийдеться викидати. Відміряли половину нашого листочка і обережно, легенько, бачите, я навіть ось двома пальцями можу тягнути, дивіться. І він його нарізає ось таку цікаву, цікаву і гарну стружечку. Це говорить про те, що ніж у нас гострий, ну відносно гострий, тобто ось цей кінець під 90 градусів він дає гостроту. Бажано використовувати ось такі ножі з товстим лезом, щоб він менше ось так грав та ходив. І на відміну від звичайного ось такого ножа, ніж по пластику, він буде різати по борозді, не з'їжджаючи в сторони, тобто не буде хвилястої лінії. Максимально точно буде йти по канавці, яку ми створили. Тобто ми бачимо, ідемо, ідемо, і все. І причому я прикладаю мінімум зусиль. Дивіться. Може навіть швидше. Дивіться, як по борозді йде. Чітко, рівно, гарно. Ледь-ледь видно. І ось тут майже наскрізь. Тепер легенько можна ось так скласти і все, будь ласка, ми розрізали. Всім рекомендую, хто працює ось з такими матеріалами. З вами був канал YouTube Chucha TV.